Вітаю, друзі! І сьогодні саме той день, коли я опублікував спочатку шорти, також стали доступними для спонсорів повні відоси з оглядом аксесуарів, яких я собі накупував. Значить, почитав я перші відгуки, перші коментарі, і знаєте, от деякі коментарі мене ну прямо дуже вразили. Серед них хочу виділити коментар Алекс Гена, він написав, ну я взагалі, можливо, я щось неправильно зрозумів, але, здається, він написав, що е, поки діти Африки бісяться з жиру, а ти, типу, не можеш собі навіть нормальних якихось аксесуарів купити. Знаєте, мене це дуже сильно вразило, прямо до глибини душі, прямо в саме серденько мені потрапило. Я просто не, не знаходив собі місця і не знав, куди себе дівати. Саме тому я замовив собі, ну, ще декілька аксесуарів. Я думаю, тепер діти Африки не будуть мені заздрити, у інших дітей іншої Африки не будуть тікти слюньки. Ну і, в принципі, от така от ще невеличка купка аксесуарів у мене зібралась, їх я хочу вам, власне, зараз і показати. Тут нічого супер цікавого немає, в принципі, як і в минулому відео, але тим не менш дещо зібралось, дещо я навіть ще сам не бачив, тільки сьогодні пару коробочок забрав з пошти і прямо в відео їх і розпакую, тому навіть буде невеличка розпаковочка. Ну а допомагати розпаковувати мені буде ось такий ось ніж, це також подарунок від підписника, це репліка ножа Spyderco, не знаю точно яка моделька, але ніж прикольний, мені подобається. Тому буду ним, власне, і користуватись. Так, ну і почнемо з гори, з більшого до меншого, чи з самого середнього. Це у мене Ortex Germany Rifle Scope. Це значить Rifle Scope три дев'ять на сорок. Коротше, я його не купував окремо, я б, в принципі, мабуть, і не купував би такий приціл, хоча це вже, ну, скажімо так, не найгірша оптика, яка може бути. І хтось запитував, типу, яку оптику взяти першою, типу, для початку, для знайомства, то щось отаке вже набагато краще, ніж ті карандаші. Так, карандаші коштують там по двісті-триста гривень можна знайти. Такий приціл, я думаю, можна знайти гривень за сімсот-вісімсот. Ну, в даному випадку це Ortex, але, в принципі, на ньому навіть немає ніякої назви. Тобто це звичайний ноунейм з перемінною кратністю три, з трьох до дев'яти з об'єктивом чи окуляром сорок міліметрів. Тобто, ну, для пневматики, для початкового рівня, в принципі, піде. Вони існують навіть з підсвіткою бюджетні, цей без підсвітки, такі от простенькі кільця на один гвинтик, на ластівчин хвіст, але тим не менш, як для початку піде. В мене він був в комплекті з пневматичною гвинтівкою, і на тій пневматичній гвинтівці, з якою він був в комплекту, він ніколи в мене стояти не буде. Я думаю, можливо, його протестую на чомусь іншому пневматичному, а потім, я не знаю, скоріше всього буду їх потрошку продавати, бо це в мене вже е, ой, третій, мабуть, отакий от подібного класу оптичний приціл, їх мені так багато точно не треба. Тому, можливо, буду продавати, ну, звичайно, за якусь бюджетну досить ціну. Кейсики. Кейс ем те ем вісімсот два, це такий дуже компактненький кейсик.
Е, він має простіші дещо защолки, ніж вісімсот п'ятий, вісімсот сьомий, але тим не менш доволі якісний. Єдине, що, ну, петель нормальних також тут немає, і тут просто пластик, який перегинається. Тим не менш, поролончик класний, такий самий, як і у старших моделей кейсів ем те ем, і для якихось компактних револьверів чи пістолетів він досить такий м, прикольний. Взяв е, спробувати, в мене є не один, скажімо так, компактний девайс, і в принципі він мене влаштовує, тому, можливо, візьму ще декілька для інших своїх отаких от компактненьких револьверів та пістолетів. Ну, наприклад, це ес ем ер ес один крапка один і Weihrauch з стволом два з половиною дюйми. Я думаю, вони ідеально мають сюди лягти. Для якоїсь там, не знаю, еколарда він, мабуть, величенький буде, але для еколарда можна ще туди в комплект щось покласти. Коротше, для компактних девайсів класний е, кейс. Е, ще два кейси, це отакі от вже побільші кейси, це кейси від е, контори Megaline, і я б сказав, що це мегалайно, тому що кейси оці просто хрінь повна, по ціні вони доволі дорогі, вони коштують, ну, трошки дешевше, ніж вісімсот п'ять і вісімсот сім ем те ем, але по якості вони просто лайно, от реально мега лайно. Візьмемо менший кейс, отакий кейс коштує чотириста сорок одну гривню. Так, зараз гляну, чи є тут його розміри. Розміри двісті сорок п'ять на сто сімдесят сім на сімдесят один міліметр. Е, і є більший, типу аналог вісімсот сьомого вже ем те ему, і тут у нас триста сорок п'ять на двісті сорок на шістдесят міліметрів. Е, що ж не так з цими кейсами? У них, по-перше, пластикові кліпси, пластикові оці защолки, які, ну, колись вони все-таки відламаються, але це не саме страшне, що в ньому є. Також, відповідно, пластикова петля, яка просто перегинається. Ну і відкриваючи його, ми можемо побачити поролончик. Тут ми бачимо такі пірамідки, а тут е, просто рівний із такими от квадратиками. Він, е, типу, може вирізатися під якийсь певний девайс. Тут я вирізав під один з моїх револьверів під патрон Флобера, але м, суть в тому, що якщо сюди покласти якийсь револьвер чи пістолет, то все це просто не буде триматись, воно не буде так, як треба, стискатись цим поролоном і не буде чітко зафіксовано всередині цього кейсу. Ось для прикладу великий кейс. І в цьому великому кейсі я вирішив сюди заселити Weihrauch ха ве чотири шестидюймовий. Ну і в принципі я одразу також тут все повирізав під нього, але якщо все це повирізати, воно то виглядає красиво, але під час транспортування, під час перенесення револьвер просто не тримається на місці і просто е, літає туди-сюди по всьому кейсу. Навіть коли не вирізати, і воно ніби як сильніше має стискуватись, але воно не стискується через те, що слабі защолки і дуже тонесенький і дуже м'якесенький пластик, то в принципі ви чуєте, револьвер, він там абсолютно ніяк не зафіксований, ну абсолютно ніяк не фіксується.
Для кейсів це повна хрінь, просто мега лайно, тому що ці кейси підходять, ну, хіба що для зберігання, для того, щоб просто десь на поличку поскладати, там буде красиво, обережненько його дістати, не перевертаючи нічого, покласти на стіл, відкрити, і тоді тут буде гарно вирізаний поролончик, е, і в принципі все. Але е, для Варі такий кейс точно не підходить, тому я не знаю, що я буду в ньому зберігати, точно не Вайрауха. Для Вайрауха я все-таки почекаю, поки з'являться в наявності, і куплю ем те ем вісімсот сім, тому що ем те ем класні по якості і мені дуже подобаються. І вони надійно утримують те, що в них знаходиться в серединці. А далі ось такі ось штуки. Це досить прикольні штуки. Побачив їх на каналі Алекс Гена і потім побачив їх відповідно в Ібісі. Взяв собі дві отакі упаковочки. Коротше, це кришки з клапаном, які накручуються на звичайні пластикові пляшки. Всередину в пляшки можна якогось порошку насипати, там муки чи чогось такого, потім накачати в них тиск, і під час попадання в них кулі вони будуть типу як вибухати. Е, ну, ніби як прикольний має бути ефект, поки що не тестував, взяв от два комплекти, тут по шість кришечок в комплекті, коштують вони сто тридцять чотири гривні, це якась акція. Е, потрапив я на якусь акцію. І, в принципі, це доволі недорого, вони можуть бути і багаторазовими, якщо куля в них не влучить. Ну і м, отака от штучка, в принципі, коли використаю, я думаю, в якомусь із відео я вам це обов'язково покажу. Ну і, в принципі, тоді вже зможу рекомендувати або, або не рекомендувати дані от кришечки. Я думаю, має бути прикольно. Далі, отака от коробочка від тієї ж фірми, що і кейси, від компанії Мега Лайно, але в плані наборів для чистки, то не таке воно, в принципі, вже й лайно. В комплекті ми маємо зіставний шомпол, шомпол з рукояткою, яка крутиться, також ще додаткові дві секції, щоб набирати нормальну довжину для чистки пневматичних гвинтівок. Також в комплекті є отака от невеличка масльоночка, що, ну, досить прикольно. Тут є е, гумова, гумовий ущільнювач невеличкий, щоб масло у нас не витікало. Ну і така штучка, типу, кудись щось можна промастити. Також в комплекті, ну, в принципі, традиційно три йоршики: латунний, нейлоновий і отакий от, не знаю, як він називається, але, ну, типу, з тряпочкою, щоб просто насухо витирати. Це, це стандартний, можна сказати, комплект йоршиків. І додатково замовив ще дві отакі насадочки, це типу під тряпочку, ну, вішер, протирка, якось так їх можна називати. Вони підходять як на шомпол, так і, в принципі, на протяжку, яку ви могли бачити в одному з попередніх відео. Ну і також такий от кейсик, в принципі, не так вже й погано. Тому щодо кейсів для чистки, то, скажімо так, це не, не повне лайно. Далі, тактична ручка. Я її не купував, це подарунок від підписника. Там ще лазерна указка була в подарунку, але я так і не знайшов батарейки для неї і забув її взяти зараз з собою. Але, в принципі, по формі ручки. Ну і тактична ручка, про неї якось у нас була мова на стрімі, то підписник вирішив мені подарувати, за що йому дуже дякую. І тепер у мене є тактична ручка. Не знаю, добре це чи погано, але <laughs> Маємо те, що маємо. Тефлоновий спрей Балістол. Значить, тефлоновий спрей Балістол нам обіцяє довготривале змащення, зменшення тертя, відмінне ковзання. Ну а зменшення тертя і відмінне ковзання – це те, що може знадобитися в певних вузлах зброї. Тому спробую його протестувати, не знаю, чи буде він якось відрізнятися від звичайного мастила в кращу чи гіршу сторону. В принципі, можна буде спробувати і подивитись, що з цього вийде. Просто для, скажімо так, тестів його собі взяв. Фіксатор різьби. Взяв синій фіксатор різьби. Бачили вже, мабуть, відео про Діану пе п'ять Magnum, про те, що там відкручуються гвинти. Ну і, в принципі, звичайний синій фіксатор для різьби, щоб посадити ті гвинти на цей самий фіксатор різьби, щоб вони не викручувались. Чому не взяв красний? Тому що, в принципі, я думаю, в зброї не варто червоний фіксатор використовувати, тому що все-таки її час від часу потрібно розбирати, обслуговувати, змащувати. І синім фіксатором це буде робити проще, краще потім знову на цей самий фіксатор його освіжити, поновити, чим мучитись з зриванням гвинтів на красному фіксаторі. Велобайкерський мультитул. Це отакий от невеличкий мультитул. Тут є набір в основному шестигранників, також плоска викрутка є, є фігурна викрутка, є зірочка і один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість розмірів шестигранників. Такий невеличкий доволі мультитульчик. Фірма чи, чи назва Schwarzwolf Outdoor. Ну, в принципі, позиціонується він як байкерський чи велосипедний мультитул, але для зброї от така кількість шестигранничків – це доволі зручна штука з тими самими прицілами, кронштейнами, просто десь гвинт підтягнути звичайною або плоскою викруткою. Ну, в принципі, знадобиться в нагоді, тому що на мультитулі, який я зазвичай використовую, там немає такого набору саме шестигранників. Там по викруткам все ок, по шестигранникам не ок. Тому от такий от невеличкий, компактний, я думаю, в принципі, з собою його можна буде потягати в якійсь сумочці на пострілушки, і він може знадобитися, ну, при використанні пневматики, при там заміні прицілів, при ще якихось маніпуляціях з пневматикою. Далі по кулям давайте. По кулям е, взяв баночку шершнів нуль шістдесят два і також нуль сімдесят п'ять шершнів. Не те, щоб я прямо прихильник куль шершень, але оці дві ваги я взяв, щоб повністю доповнити комплект куль шершень. Хочу зробити якийсь повний тест даних куль, всі, всі види їх протестувати, і це ніби як в мене всі види куль шершень зібрались. Не знаю, можливо, є ще якісь, які я не знаю, але вони, значить, не дуже популярні і, скажімо так, не ходові, тому їх у мене, в принципі, немає. Це, тобто, для тестів. Також взяв кулі на термани серії Econ, що у нас тут, Excite Prometheus, це підкаліберні кулі в пластиковому контейнері, також хочу їх спробувати, це в доповнення до інших підкаліберних куль. І також джі ес бі Simply, це матчеві кулі, ніби як хорошої якості мають бути. В принципі, я їх вже відстрілював з Snow Peak пі пі сімсот п'ятдесят, ну, буду відстрілювати ще, ніби як хороші кулі. Тестовий набір куль Coal. Ось такий ось набір. Тут бачимо шість таких пробірочок. В кожній пробірочці, здається, там по тридцять куль. І так, тут кулі Pointed чотири з половиною міліметри, куля еф ікс чотириста п'ятдесят чотири і п'ять, куля Field чотири і п'ять, Field Target чотири сорок дев'ять Field Target чотири п'ятдесят і Field Target чотири п'ятдесят два. Такий тестовий набір, також можна їх протестувати, в принципі, перед тим, як купувати якісь баночки куль Коал, тому що дані кулі, вони не самі бюджетні і, в принципі, не знаю, варто їх спробувати і порівняти з тими ж самими джі ес бі або Натерманами, подивитись, чи варті вони, в принципі, нашої уваги. Можливо, не дуже вони й варті якоїсь там уваги. Далі оригінальна, аутентична кобура пістолета Макарова П М. Значить, так, о, всередині навіть є цей самий П М, це <laughs> П М Ф один. Кобура має наступний вигляд, бачимо тут штампік, О З, Г К, щось там, сімдесят третій рік. Ну, ніби як має бути нормально, в принципі, по якості мені подобається, не затягана, не заношена, ніби як навіть нова. Є отакий от шнурочок, до речі. Якщо ви думали, що це придумали в чохлах для телефонів двохтисячних років, то ні, це було ще в сімдесят третьому році для пістолетів Макарова. Тягнемо за шнурочок, і у нас виїжджає пістолет. <laughs> Прикольно, я офігел з цієї штуки, це, це реально прикольно. Мені реально зайшло воно, такий от функціонал ах, пістолетної кобури, як його тепер назад змазати, мабуть, треба чи що. <laughs> Коротше, ось така кобура, вона повністю закрита, вона закриває навіть п'ятку магазина. Е, є для додаткового мага-, магазину і також для шомпола місце. Е, защолкується вона на ось цю кнопочку. Ну і чіпляється, в принципі, на пасок, на поясний ремінь. Коротше, така кобура. Далі ще одна кобура закритого типу, це кобура для пістолета Т Т. Бачимо, вона доволі схожа на, е, кобуру для Макарова, але все-таки трошечки має відмінності. Також є під додатковий магазин, під шомпол, також такі ж самі петлі для кріплення на пасок, але інший матеріал. Який тут рік, важко зрозуміти, я не знаю. І ще взяв ось такі оригінальні накладки для, е, пістолета Т Т. Хочу взяти СУР Т Т, поставити оці накладочки, підзатерти його і запхати в оцю саму, е, оригінальну ТТшну кобуру. Навіщо це все? Для антуражності. Далі ось така коробочка з магазину Розетка, як бачимо. Зараз покажу вам, що всередині. Угу. Ось так і ось так. І всередині С О два дванадцятиграмові балончики. п'ять дванадцятиграмових балончиків Crosman, ще п'ять дванадцятиграмових балончиків ес а ес Extra Power, ну і також упаковочка з п'яти С О два балончиків дванадцятиграмових фірми Ліс. Ці балончики я брав, з'явився в мене один, випадково з'явився <laughs> пневматичний С О два револьвер, хочу його протестувати, не дивлячись на те, що вже доволі холодно, але я думаю, оберу найтеплішу погоду і протестую той револьвер, мені він цікавий. І пішов я в один з місцевих магазинів, а там отакий балончик коштував сто двадцять гривень. І я такий, ні-ні-ні, ні-ні, братан. Пішов в Розетку, замовив п'ятнадцять балончиків за триста гривень і, в принципі, радію життю. Ну і останнє.
Найцікавіше. Це коробочка я замовляв на Рейберті. Продавець виявився автором одного з YouTube-каналів, присвячених пневматиці. Можливо, хтось його знає, я впевнений, що багато моїх підписників також його дивляться. Це канал Air Guns Zone. І у нього я замовив, тобто я не знав навіть, що це автор того каналу, просто на Рейберті з'явилися різні кріплення, різні там перехіднички і тому подібне для оптики, коротше, всякі ніштячки для пневматики. Я з ним почав списуватись, вже в переписці виявилось, що це саме автор Airguns Zone, і я замовив у нього оптом доволі немаленьку кількість всяких ніштячків. Ну і судячи по звуку, який видавала мені оця коробка, тут дещо більше, <laughs> ніж я у нього замовляв, то давайте ж разом зараз і подивимось на все це. Tactical Rail Adapter. Це звичайний адаптер з ластівчиного хвоста на Пікатіні. У мене є такий адаптер від Хавки, але він довгий. Він, е, мій адаптер гарно став на Snow Peak пі пі сімсот п'ятдесят, а оцей короткий адаптер, він гарно буде підходити для пістолетів. В принципі, ви могли його бачити на каналі Airguns Zone на е, пістолеті... Ой, який же ж там пістолет? Коротше, якийсь пружинно-поршневий пневматичний пістолет, і на, на цьому перехідничку на ньому стояв коліматорний приціл. Це перше. Йдемо далі. О, далі класна, цікава штучка. Це, в принципі, всі ви вже знаєте, Diana Zero Recoil Mount. О, це ще якась нова версія. Коротше, це моноблок для кріплення оптичних прицілів з компенсацією віддачі від Diana. Ну, не знаю, судячи по всьому, це все-таки та Діана, яка робиться в Китаї, але тим не менш, ось так виглядає, класно, є стрілочка. Тут ніби як під дюймову трубу, і на тридцятиміліметрову трубу можна от ставити або знімати ось ці проставки, які всередині, тобто дещо під різну оптику, і кріпиться на ластівчин хвіст трьома гвинтами. Ну і от, і от завдяки оцій пружині воно й компенсує віддачу і, в принципі, має працювати. В попередніх відео ви могли бачити, що в мене є також подібний кронштейн від Сема, там дещо цікавіший він в плані універсальності, і, власне, його я й хочу порівняти з Діаною. Йдемо далі. Оце мені вже, здається, додаткові ніштячки пішли, і тут кулі Field Target Trophy Power. Здається, в мене такі є, нуль п'ятдесят сім грама, але ні, здається, в мене вони були трошки важчі, небагато залишки, але для тестів, в принципі, піде, чому й ні. Не знаю, чому це Airgun Zone вирішив піднакидати мені куль. Далі, Field Target Trophy, вага нуль п'ятдесят шість, також на термани. Так. Ще Barracuda Power. Блін, оце реально круто. Я якраз хотів, я шукав собі пробники з натермановськими кулями, і їх ніде не було в наявності. Були в наявності калібр п'ять і п'ять, а калібр чотири і п'ять не було. А тут от у мене буде невеличкий набірчик якраз таки для тестів. Гамо. М, цікаві Гамо. Гамо Pro Magnum Penetration. Вага нуль сорок дев'ять і форма така от цікавенька.
Спробуємо. Куль багато не буває. Так, Gamo ProMatch. Gamo ProMatch, це, здається, я їх відстрілював на Gamo A F десять, і вони мені там не дуже сподобались. Ну, побачимо, як покажуть, можливо, на інших девайсах покажуть себе добре. Так, і останні кульки — це Натермани Термінатор. Це експан-, експансивні кулі. Вага нуль сорок сім, доволі легенькі. І отака от, м, цікава форма, на них схожі шершні Хантер. Типу теж, теж подібної форми. Коротше, дуже дякую за такі підгончики для тестів, те, що треба. О, це ще не все. Ще трошки кульок. Gamo T S десять Long Distance, вага нуль шістдесят вісім грам. Схожі на оці ProMagnum м, Penetration по формі, але більшої ваги. Ну, будемо пробувати. І погнали, тут ніж не треба. Що у нас тут? Тут у нас моноблок. Моноблок на ластівчин хвіст, ну і на дюймову трубу оптичного прицілу. З ним в комплекті, як завжди, шестигранники. У мене цих шестигранників можна продавати вже. Наступна коробочка кільця Discovery Scope Mount Rights Height Profile for Dovetail one inch. one inch. Так. Все дуже гарно упаковано в папір, щоб нічого не царапалось. Так. Ось такі кілечка. Ось такі кілечка. Хм. Тут теж ніж не обов'язковий. Таке кілечко. Це вже, здається, на тридцяту трубу і на планку Пікатіні. Ну і тут має бути ще одне таке відповідно. Так. І також під тридцяту трубу на планку Пікатіні з підвищенням. Високі кільця. Ці були низькі, ці високі. Ось ще друге. Так. І остання коробочка, яка залишилась з цієї посилки. Ну, як бачимо, Perfect Red Dot. В принципі, можете здогадатися, що це коліматорний приціл. Ах, блін, з пупирками. Так, так, так. І ось він. Е, кілець, я так зрозумів, в комплекті немає. Е, Vict Optics один на тридцять R D. Бачимо, це коліматорний приціл. І е, його фішка в тому, що він кріпиться на кільця, а не з уже, скажімо так, змонтованим м, кріпленням. Це дає нам певні переваги, але й певні недоліки. В принципі, от є доволі такий великий асортимент кілець і кронштейнів, і почепити його можна буде будь-куди. Коротше, з таким набором аксесуарів можна гратися і чіпляти всі ці м, оптичні, коліматорні і будь-які інші приціли, всякі різні девайси. Коротше, все можна чіпляти будь-куди, пробувати різні конфігурації цього всього. І я думаю, такого комплекту мені буде, ну, в принципі, мабуть, достатньо для майже будь-яких цілей. Що ж, друзі, ага, сьогодні ще має приїхати ще один підгончик від підписника. Це буде чохол на пневматичну гвинтівку. Я вже не став його чекати, щоб записати це відео. В принципі, ви його побачите в огляді на одну з пневматичних гвинтівок. А ось і приїхав чохольчик.
Кишенька, ремешок, шлеєчка, ручечка. Ось такий. Дуже дякую підписнику за такі підгончики. І, в принципі, на найближчий час по аксесуарам, я думаю, все. Так, я буду ще купувати м, кейси, кейси ен те ем я буду купувати. Ось такі мега лайно, друзі, не купуйте. Запам'ятайте, як вони виглядають, і не купуйте їх. Вони, блін, не виправдовують сподівань взагалі ніяк, тому їх не, не рекомендую. Краще вже додати там, не знаю, п'ятдесят-сто гривень і купити ем те ем. ем те ем реально офігенські, якісні кейси. Ну і <laughs> що хотів сказати, найближчим часом з аксесуарами, з прицілами і всім іншим, я думаю, у мене все. Ну, як мінімум, там, не знаю, з три-чотири щось докуповувати. Щодо куль для пневматики, їх у мене зараз більш ніж достатньо, потрібно, я не знаю, мабуть, хоча б з половину з них відстріляти, потім буду купувати ще щось нове. Поки що нічого купувати, докуповувати не буду. Ну, я сподіваюся, після цього відео вже діти в Африці перестануть біситися з жиру і перестануть в когось там тікти слюньки. Все, друзі, постараюся як можна, як можна більше врізати це відео, щоб воно не затягувалось дуже надовго, щоб не ділити його на дві частини, як попереднє. І все, народ, пишіть вашу думку про всі ці ніштячки в коментарях, пишіть, чим користуєтесь, може хтось щось порадить ще покористуватись. І дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую, що дивитесь, підтримуєте мій канал переглядами, лайками, підписками, а хтось і фінансово підтримує. Нагадаю, що можна стати спонсором каналу, в описі буде вся необхідна інформація, також в описі будуть посилання на попередні відео з аксесуарами. Ну і на цьому все, друзі, всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах та прямих ефірах. Бувайте, всім успіхів і, і все, бувайте.